У Трампа після інавгурації питання України не буде номер один на порядку денному, бо Україна – це десь країна за сім тисяч кілометрів від Сполучених Штатів, в яку було інвестовано, якщо не помиляюся, сто сімдесят мільярдів американських доларів, а в нього нагальні проблеми – це проблема міграції, це різноманітні проблеми всередині країни, які він обіцяв своїм виборцям подолати або принаймні почати процес їх подолання. Це призначення власної адміністрації. Ми знаємо, як це відбувається, не дуже буває поспішно, навіть попри те, що в нього буде вся повнота влади, все одно ну, цей процес може затягнутися. Є проблеми взаємовідносин з Китаєм, взаємні санкції, він буде займатися Китаєм, буде займатися проблемами НАТО. І Україна, наскільки я знаю, наскільки я бачив аналітику від людей, які ближче дотичні до американської політики, які живуть американською політикою, вони умовно кажуть так: Україна десь на, в порядку денному на другому аркуші А чотири, десь там в самому кінці дрібним шрифтом. Ну, в будь-якому, в будь-якому випадку він до, до України дійде, але мені здається, що не так швидко.